Дня! Мене звати Лілія, я рада привітати вас на моєму каналі. І зараз у нас буде з вами таро-прогноз з сьомого по тринадцяте жовтня для раків. Давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні. На цьому тижні вам треба кожне слово, що ви хочете сказати комусь. Буде потреба комусь щось там роз'яснити, захочеться вам щось комусь там, не знаю, доповісти, там, сказати, що це все неправильно, це все не так. Потрібно трохи бути таким, вміти чуть-чуть прикрити свій ротик, стримати свого внутрішнього лева. Тоді цей тиждень для вас, для вас пройде добре. Бо якщо ви не захочете прослуховуватись, а хочеться так, як тигр, рякнути, то, можливо, для вас це недобре буде. Може виникнути така ситуація, де ви не будете знати, як вам далі діяти. Тому порада від карт. На цьому тижні помовчати. Бути як та кошечка, як та кішка, а не бути тигром, який буде ричати на усіх. Треба помовчати. В особистому житті, в особистому житті є таке бажання до перемін, до яких там змін, щоб щось там змінилося. Ви будете намагатися на цьому тижні так казати, що я щас встану, я щас все, я все зможу змінити, в мене все виходить, я такий можу все рішити. Але По карті. Треба бути більш спокійнішим. Цей тиждень може у вас таким бути дуже емоційним. І все залежить від вас. Від вашого внутрішнього спокою. Я вам бажаю цього. Розумієте? У фінансах, можливо, ви щось там собі намріяте. Намріяли, що на, на цьому тижні там щось таке ілюзорне у вас буде, що деякі люди кажуть, сьогодні, я не знаю, я там придбаю білет лотерейний і там виграю мільйон. На цьому тижні, на жаль, для раків цього не буде. Буде якась ілюзія, якась там ваша фантазія. Багато фінансів, на жаль, я не бачу. Але я і не бачу, щоб було у вас якесь там банкротство. Того, того теж, ну, теж немає. Все більш-менш спокійна ситуація на цьому тижні. Але пам'ятайте про свого внутрішнього лева, якого треба погладити, заспокоїти. І цей тиждень для вас пройде добре. Я вам бажаю, щоб у вас був спокій, гармонія на душі, у дорозі, у сім'ї, у стосунках і фінансового спокою, щоб оці ілюзії ніяк не касалися, не стосувалися до вашого гаманця. Нехай у вас все буде добре. Я вам бажаю, щоб у вас це відбулося. До побачення.